Мер мого рідного міста шістдесятирічний грабіжник і е, бандит. Він обікрав е, моє місто і мою державу Україну загалом на дуже великі суми. Племста- Племстанція, на якій він був генеральним директором, обкрадена просто під ноль. А його будинок є- просто виглядить, наче будинок голівудської зірки. Е, грошей у цього мера дуже багато, але він з дуже сумним обличчям е, хоронить хлопців, які воюють на фронті, е, вмикає актора, йому дуже-дуже шкода. В нього є син, сорокарічний лоб, який ніколи не пив, не курив, займався спортом, е, їздив по всьому світу, перемагав в різних е, е, олімпіадах, в різних е, спортивних е, с- турнірах. Він дуже великий спортсмен. В нього є, він представляв Україну, пере- є в нього медалі різні, грамоти, спортивні досягнення. Дуже спортивний, гарний молодець. Але коли почалась війна, він раптом став, захворів на Д Ц П. Дуже шкода хлопця. Взагалі, от така ситуація в країні, що е, дуже багато молодих чоловіків, у яких є гроші, у яких батьки еліта або вони самі еліта, вони похворіли інвалідністю, Д Ц П, ідіотизмом, дебілізмом тощо. І тепер вони не можуть воювати. Ми мусимо воювати за них. Ми, в кого немає грошей, в кого немає відповідно інвалідності, Д Ц П і дебілізму. Тож я ще пропоную, давайте е, будемо донатити не лише на армію, а будемо донатити і на допомогу таким е, людям багатим, в яких є Д Ц П та інвалідність. Давайте будемо добрішими.